Добрий день, церква. Я хочу свідчити за свою рідну сестру, яка пройшла дуже великий тяжелий шлях за зціленням, і благодаря Богу вона зцілилася. Рак шлунку. Восени 23-го року їй поставили діагноз рак шлунку. Лікарі, вона пройшла 4 хімії, ну, лікарі Кривого Рогу її одне відказалися і сказали, ми не можемо вам нічим допомогти. І вони їй дали направлення на Київ. Вона приїхала туди, якраз було сильне обледенення, задержалися поїзда, задержувалися, но благодаря Богу, благодаря молитвам, церквам. І вона успіла в той час приїхати на консультацію, її взяли. Операція була сложніша, як сказав врач, що це буває раз у 30 років така опухоль. Вони її спасли, ну, благодаря Богу, тому що це тільки Господь. Вона пройшла після операції, пройшла там же в Києві, вона проходила хіміотерапію. І, наконець, в червні місяці їй прийшли всі аналізи. Київ і Kryvyi Rih її поздоровили і сказали, все добре у вас ремісія. І я дуже дякую Богу, дуже дякую вашій церкві і Дому хліба. Вона увірувала, вона 30 червня прийняла водне хрещення. І ранами Ісуса Христа вона зцілена. І якщо це свідчення когось дуже затроне, я знаю, що є така людина в цьому залі, яка може не вірить, може не це, але я вам хочу сказати, це велике чудо. Це дуже велике чудо, тому що при такому діагнозі людей мало виживає і фактично не беруться навіть за операцію. Так що це подумайте, хто не хоче, хто не вірить в Бога, вірте, дуже вірте, тому що Господь, Він живий і Він дуже велике чудо робить. Дякую всім, дякую Олегу Олеговичу, тому що він дійсно молився тоді, коли вона їхала на операцію. Я підходила до нього, він дуже молився. І я вам дуже дякую. І дякую моїй домашній групі, яка вона дуже молилася за все цей період.